Маю надію, кемперів тут немає зараз. Блін, я вже прям звик до гри. Мені це подобається. Уі. Так, біжимо горку займати. Біжимо займати горку. No, no, no. Ля криса, да? Ага, поняв. Оце криса грьобана. Кажу йому don't shoot, блять. Він зараз за нього лутаться. Хілиться, блять. Чим немає. Попросив ж нормально. В смислі я не можу взяти? А, це щит, блять, не той, ну ладно. А ось. Ой, боже. Ну, у мене ще час є. Все, погнали. Клас. <laughs> Даже сподобалось, замансив. А, ну ладно, ця друга пушка мене прям врятувала. А в нього, я так зрозумів, була тільки одна от, о, снопа, і він не розрахував. Ну блін, come on, я йому казав, don't shoot. <laughs>